У Сумах затвердили бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. У порівнянні з цим роком він зменшиться на дванадцять відсотків.
Плануємо отримати три і чотириста двадцять п'ять мільярди гривень. По-перше, у нас, не будемо приховувати, є на сьогодні недовиконання, об'єктивне недовиконання, там більше ста мільйонів в бюджеті двадцять третього року. Плюс відома всім історія про відміну Пе Де Ф О військових, і це орієнтовна втрата близько триста двадцять мільйонів гривень.
Зменшиться фактично втричі і бюджет розвитку, зазначають міські адміністрації.
З вісімсот з хвостиком до там, трьохсот з хвостиком по пам'яті. Весь бюджет розвитку планується на укриття та завершення недобудов, в тому числі укриття.
Пріоритетними напрямками лишаються оборонний сектор і безпека, розповідає Олексій Дрозденко.
Пріоритети у нас це підтримка обороноздатності наших Збройних сил і забезпечення мешканців громади укриттями, безпекою. Тобто це розширення мережі укриттів, як ми робили у двадцять третьому році. Сумарно, якщо там з різних категорій сплюсувати, на оборону заплановано двісті дев'яносто мільйонів, на укриття, окремо на укриття заплановано сто сімдесят чотири мільйони.
Майже два мільярди гривень у бюджеті громади спрямують на соціальну сферу, здебільшого на освіту.
Освіта – це з них півтора мільярди. Це сумарно, включаючи ем, субвенцію освітню, що ми утримуємо. В цих півтора мільярда гривень освіти практично все, там, там один і три – це на оплату праці.
На соціальну підтримку захисників та захисниць понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Видатки на сферу житлово-комунального господарства у дві тисячі двадцять четвертому складуть двісті сімдесят чотири мільйони гривень. У порівнянні з минулим роком ця сума менша.
Якщо в двадцять третьому році міський водоканал отримав п'ятдесят п'ять мільйонів гривень підтримку з бюджету Сум, це підтримка, котра має компенсувати різницю в тарифах. Ми розуміємо, електроенергія зросла. Інша ще є додаткова проблема – це заборгованість великих підприємств, з великих, зокрема про екс-Фрунзе. Взагалі у міськводоканала чимала заборгованість за електричну енергію, і ми будемо сплачувати, але зменшення з п'ятдесяти п'яти до тридцяти мільйонів. Будемо працювати з боржниками.
На ремонт доріг у бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року передбачено п'ятдесят мільйонів гривень. Новини С Т С.